Ця історія, яку я зараз розкажу, не дає мені спокою вже багато років. Її мені розповів мій дядько. Іван Гнатович – людина серйозна, стримана і не схильна до вигадок. Він усе своє життя працював черговим на маленькому залізничному переїзді, загубленому серед густих лісів. Саме там, у тиші на самотності, він став свідком події, яка, за його словами, змусила його сумніватися в тому, що реальність – це єдине, що існує. Місце, де працював Іван Гнатович, було віддалене від цивілізації. Стара залізниця, яку побудували ще за царських часів, розтягувалась крізь густий ліс. Переїзд знаходився на перетині дороги, яку давно покинули, та переїзд все ще працював. З обох боків тягнулися густі соснові ліси, а старі дерев'яні стовпи з ліхтарями давно згнили і стояли як пам'ятники часу. Поруч із переїздом стояв невеликий дерев'яний будиночок чергового, вкритий сірою фарбою, що давно облупилася. Залізниця була малозавантаженою. Вдень проїжджало лише кілька пасажирських поїздів, а вночі один вантажний. Проте дядько був задоволений своєю роботою. Він насолоджувався спокоєм і тишею, які рідко порушувалися шумом машин або людськими голосами. Того вечора був повний місяць. Його світло заливало землю холодним сяйвом, від чого і без того таємничий ліс ставав іще химернішим. Годинник показував близько другої ночі. І Іван Гнатович уже готувався зустріти вантажний поїзд. Він сидів у своєму будиночку, насолоджуючись тишею, чаєм та читанням газети. Його старий радіоприймач, що стояв на столі, час від часу потріскував та грав якусь мелодію. Він підвівся і вийшов на двір, щоб, як завжди, перевірити стан рельсів. Повітря було прохолодним, вологим, і десь далеко чулися звуки нічних птахів. Рейки виблискували в місячному світлі, простягаючись у темряву лісу. Тоді він і побачив її. На відстані, у срібному сяйві, чітко віднілася постать. Вона йшла прямо по рейках, здавалося, абсолютно байдужа до навколишнього світу. Дядько миттєво напружився. Це була жінка, висока, струнка, у довгому темному одязі, який хвилями спадав до землі. Її волосся, довге й світле, здавалося, сяяло, ніби відбивало місячне світло. Вона рухалася плавно, спокійно, немов у трансі, не дивлячись ні на дерева, ні на дорогу. Її обличчя було приховане тінню. Іван Гнатович відчув, як по його спині пробігли мурахи.
Це не виглядало так, як ніби звичайна людина, що заблукала. Залізниця здалеку передала сигнал. Вантажний поїзд уже наближався. Гул локомотива набирав силу, але жінка продовжувала йти просто по рейках. «Що ж вона робить?» – вголос промовив дядько, хапаючись за свій ліхтар. Він вийшов на переїзд і почав розмахувати ліхтарем, кричачи на все горло. «Гей, зійди з рейок, тут зараз буде поїзд!» Але вона навіть не обернулась. Її хода залишалася рівною і спокійною. Локомотив був уже зовсім близько. Машиніст довго сигналив, але жінка не зупинялась. Коли стало зрозуміло, що зіткнення неминуче, дядько відвернувся, закривши очі. Локомотив пронісся з оглушливим гуркотом, і гальмуючий звук коліс на рейках заглушив все навколо. Минуло кілька секунд, перш ніж дядько зважився подивитися. Рейки були порожні. Він стояв кілька хвилин, намагаючись усвідомити побачене. Потім, важко дихаючи, підійшов до місця, де стояла постать. Рейки були холодними, чистими та блискучими, наче після дощу. Ніяких слідів, ніяких ознак того, що хтось тут був. Але він чітко бачив її. Тож пішов оглядати рельси, сподіваючись знайти хоч якусь ознаку, сліди, залишки одягу, да будь-що, але нічого ніде не було. Потім вже прибіг машиніст з помічником, які ошелешено та злякано дивилися на ймовірне місце зіткнення і здивовано бродили навколо разом з дядьком. Переглядаючись та розводячи руками, вони пішли. А дядько повернувся до свого будинку. Але спати тієї ночі вже не міг. Він сидів у кріслі до самого ранку. Світло місяця заливало довкола все. Кожна гілка, кожен камінь відкидали чіткі тіні. Рейки блищали, простягнувшись у невідомість, наче срібні нитки, що зникали за деревами. Він так і не зрозумів, що це було – людина, примара чи щось зовсім інше. Він лише знав одне – тієї ночі переїзд перестав бути для нього звичайним місцем. Пізніше дядько розпитував деяких машиністів і робітників, які працювали на станції, чи не чули, чи не бачили щось подібне. Та всі тільки пожимали плечами, а хтось потім підсміювався, мовляв, старий зовсім здичав в лісі в самотності. Але дядько Іван знав, що йому те не привиділось. Він своїми очима тоді бачив прозору фігуру жінки на рельсах.
З роками переїзд закрили, і ліс поглинув його залишки. І з часом мало хто згадував про те, чи був він там взагалі. Але декілька чоловік ніколи не забудуть про той загадковий випадок тієї незвичайної ночі.